Вибухи від самого ранку у низці прибережних громад під прицілом Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська. Загинув чоловік, ще четверо людей поранені. Вчора по обіді ворог вдарив з артилерії по Марганцю та Нікополю. Страждають не лише люди, а й тварини. У Нікополі рятують пораненого коня Грома. Вороже залізяче розтрощило йому коліно. двадцять одна тисяча гривень допомоги для нікопольців. Гроші від благодійників. Хто може отримати та які умови? Освітні простори просто в укритті. Школярі тепер зможуть навчатися офлайн у двох нових кабінетах. Дев'ятирічний Мирон грає з перехожими в шахи за донати, а виручені кошти збирає на гаджети для військових. Скільки вже зібрав? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вибухи лунають від самого ранку у низці прибережних громад під прицілом Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська. Чи є влучання в РВА, уточнюють. Місцевих же закликають не нехтувати власною безпекою та залишатися в укриттях. Атакували окупанти Нікопольщиною ввечері, обстрілювали з важкої артилерії, градів та цілили дронами камікадзе. Минулося без постраждалих. Загинув чоловік, ще четверо людей поранені, серед них дев'ятирічна дитина. Вчора по обіді ворог вдарив з артилерії по Марганцю та Нікополю. Пошкоджені п'ять багатоповерхівок, два навчальні заклади, адмінбудівлі, пошта, сім магазинів, аптека та перукарня, понівечені автівки. Від війни страждають не лише люди, а й тварини. У Нікополі рятують пораненого коня Грома. Вороже залізяче розтрощило йому коліно. До травми він катав дітей і допомагав із їхньою реабілітацією. Нині ж і сам потребує допомоги. Історія пораненого копитного далі у сюжеті.
Э, Посадили Дашу.
Посадили Дашу і, в принципі, поки все нормально.
На цих архівних кадрах кінь на прізвисько Гром під час чи не першого свого тренування з верхової їзди. Згодом на ранчо він став улюбленцем дітлахів, допомагав їм відволікатися від жахів війни та емоційно відновлюватися. А от п'ятого вересня копитному і самому знадобилася допомога.
Прилетело.
Прилетіло ось тут, біля червоного будинку. Там стояв Гром, його поранило.
Вороже залізяче розтрощило Грому коліно. Власник копитного ділиться, на силу знайшов ветеринара, який би зміг оглянути пораненого. Додаткова складність у тому, що фахівці просто бояться їхати до Нікополя через щільні обстріли.
Один ветеринар.
Один ветеринар, який відгукнувся, у якого є виїзний рентген, погодився приїхати з Харкова до Запоріжжя. Сюди вони їхати не хочуть.
Тож для подальшого обстеження Грома довелося евакуювати до Запоріжжя. Прихистити його там зголосилася Вікторія, власниця місцевого кінного клубу.
Просто нема вибору, скажімо так, треба допомагати один одному, бо такий час М- м- Мабуть, може, нам колись потреба буде допомога і відгукнеться Євген. Тому ні, у нас не було такого, що ми боялися.
Вже в Запоріжжі з'ясувалося, дрібні уламки снаряду застрягли в коліні тварини. Без операції дістати їх неможливо. Втручання вже провели, тепер Гром потроху оговтується. А Євген мало не щодня приїжджає навідати улюбленця.
Приехали до Грома.
Приїхали до Грома. Що у нього тут з коліном? Вже набряк зійшов, уже взагалі все добре у нього.
Поки ж Грома рятують у Запоріжжі. Євген на своєму ранчо у Нікополі рятує лебедя. Після одного з артобстрілів пернатого оглушило. У шоковому стані птаха знайшли місцеві.
Позвонили люди, говорят,
Подзвонили люди і кажуть, чи можете ви забрати лебедя? Можливо, до ветеринара чи кудись його прилаштувати. Я поїхав і забрав.
Птах оговтується від шоку, вже плаває у штучному ставку, ловить рибу та навіть намагається злетіти. Лебедю Євген вже знайшов новий прихисток, а сам чекає на Грома. Кінь незабаром повернеться додому, тут на нього чекатиме тривала реабілітація.
мы будем здесь.
Ми будемо тут. Гром теж за десять днів повернеться назад. Його багато хто любить. Діти, які катаються, і декілька людей, які займаються верховою їздою. Вони будуть хоча б просто до нього приїжджати, навідувати його. А коли він одужає, місяць, два, півроку, ще не зрозуміло, якою буде реабілітація. Знову буде катати дітей.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. У Нікополі продовжили реєстрацію на отримання грошової допомоги у двадцять одну тисячу гривень. Подати заяву тепер можна до двадцять п'ятого вересня включно. Гроші на купівлю дров. Допомога надаватиметься мешканцям міста, які фактично проживають у житлових будинках та опалюються твердим пічним побутовим паливом. Пункти реєстрації працюють з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої. Телефони для довідок на ваших екранах. Обміняти посвідчення водія, зареєструвати транспортний засіб та відновити права після втрати. Такі послуги надаватиме ЦНАП у Марганці. Таке рішення місто узгодило із сервісним центром ем ве ес. Нові послуги можна буде отримати вже за кілька тижнів. У Нікополі планують реконструкцію очисних споруд водоканалу. Мешканцям пропонують взяти участь у громадських обговореннях з цього приводу. Конференцію проведуть тридцятого вересня о п'ятнадцятій годині. Кількість осіб, що можуть під'єднатися до заходу, обмежена. Посилання опублікують на сайті міської ради.
Освітні простори просто в укритті. У Нікополі відкрили два безпечних цифрових простори. Там діти зможуть надолужувати освітні втрати та розвивати свої навички щодо користування сучасними технологіями. Кабінети для цього оснащені всім необхідним. Відкрити їх допомогли благодійники. За декілька місяців зібрав вже чверть суми. У Нікополі дев'ятирічний Мирон грає із перехожими в шахи за донати, а виручені кошти збирає на гаджети для військових. Про важливу місію та як ідуть збори юний волонтер розказав нашій знімальній групі.
Мені приснився сон, що я граю в шахи та допомагаю З С У.
І буквально наступного дня дев'ятирічний Мирон з Нікополя вирішив – гратиме в шахи за донат.
Я прокидаюсь, там їм, і десь в дев'ять годин я вже сиджу тут.
Юний волонтер ділиться, пришвидшувати нашу перемогу допомагає із минулого року. Перші зібрані тридцять тисяч гривень передав до благодійного фонду.
За один день я назбирав дві тисячі триста вісімдесят три гривни. До мене не часто підходять, до мене рідко дуже підходять. Ну, із п'яти партій десь три виграв, там нічю програв.
Щодня за шаховою дошкою поблизу торговельного центру дев'ятирічний Мирон провів і цьогорічне літо. Хлопець грав зі звичайними перехожими. Кожна партія за донат. Нині хлопець збирає гроші на мавік з тепловізором для дев'яносто третьої штурмової бригади.
Мета моя назбирати на цей дрон. Мені залишилось нас, ну, я вже зібрав шістдесят чотири тисячі гривень за два з половиною місяці. А, а мета – це двісті тисяч.
Різні шахові стратегії, що допомагають збирати донати для З С У, Мирон вже кілька років опановує у шаховому клубі. В талановитого хлопця найвищий четвертий розряд. Він вже брав участь і в змаганнях. На одних з них виграв колекційні шахи. І тепер саме на цій дошці віртуозно обігрує суперників.
Шахи мат.
другого вересня у школі почалися заняття, але свою місію Мирон не кинув. Грати за донат з перехожими продовжує після школи.
Мені це допомагає сконцентруватися і навички гри розвиває.
Ідею школяра підтримала і його мати Ірина. Жінка каже, свого сина знає, той не зупиниться на півшляху.
Я дуже хочу, щоб ми перемогли, саме перемогли. Це дуже дорога ціна для нас, тому що ціна вимірюється в житті, здоров'ї людей. Ми живемо в Нікополі, наша сім'я в прибережній зоні живе. Ми знаємо, що таке обстріли, ми знаємо, що таке прильоти. Ми це бачимо, ми це відчуваємо.
Активно допомагають хлопці і звичайні перехожі, особливо коли бачать, на що юний волонтер збирає донати.
Я дуже слабенько граю. Я, я лучше сразу здамся, лучше поможу йому і все. Я вважаю, що це росте будущий бізнесмен.
<laughs> Молодець. Таких би людей побільше. І був би у нас порядок і уровень життя був би повише.
Ну, це приклад для дорослих, старшого покоління. І от як ми будемо всі разом, як одне єдине тут ціле, от, наприклад, як в, в других європейських країнах, там, ну, Франція, аж, ну, так, для прикладу, то, то, то і жити буде краще, і, і перемога буде скоріше.
Мирон хоче закрити збір за найближчі кілька місяців, тому що на рахунку кожна хвилина. Хлопець зізнається, мріє власноруч передати нашим військовим придбаний за донати «Мавік».
Якщо б зараз люди взагалі не донатили, то воєнні, ну, майже не змогли нічого захищати. Дуже важливо зараз допомагати.
Тож, якщо є бажання і можете допомогти придбати очі для наших захисників, долучайтеся. Реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань, про Нікополь.
Рекорд в ім'я загиблого рятувальника. Нову перемогу надзвичайнику з Нікопольщини Миколі Нечипоренку присвятив колега з Полтавщини. Андрій Гречаний пробіг на півмарафон, подолавши двадцять один кілометр у повному екіпіруванні вагою двадцять два з половиною кілограми. В такий спосіб хотів вшанувати пам'ять загиблого колеги. Микола Нечипоренко двадцять другого червня отримав травми несумісні з життям під час ліквідації наслідків ворожого обстрілу. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.